Доброго дня! Тема уроку – вписані й описані многокутники. Нагадаємо, який многокутник називається описаним навколо кола. Многокутник називається описаним навколо кола, якщо його сторони дотикаються до кола. Або коло називається вписаним у многокутник, якщо воно дотикається до сторін многокутника. Многокутник називається вписаним у коло, якщо його вершини лежать на колі. Або коло називається описаним навколо многокутника, якщо вершини цього многокутника лежать на колі. А зараз повторимо, чому дорівнюють сторони правильного трикутника, чотирикутника, шестикутника через радіус описаного кола, радіус вписаного кола. Повторимо, чому дорівнюють сторони правильних многокутників через радіуси вписаного і описаного кола. І навпаки, радіуси вписаних і описаних кіл через сторони. Загальна формула. Радіус кола, описаного навколо многокутника, правильного, дорівнює стороні многокутника поділити на 2 синус 180 градусів поділити на n. Радіус кола, вписаного в многокутник, в правильний многокутник, дорівнює стороні многокутника поділити на 2 тангенс 180 градусів поділити на n. Ребята, за цими формулами, знаючи сторону, можна знайти радіус вписаного чи описаного кола.